Що вас порадує найближчим часом? Так. Ви сама себе порадуєте. Це дуже приємно, коли сама себе людина радує, дивиться в дзеркало і радіє, дивиться на все, що її оточує, теж радіє. Тобто тут дуже приємне відчуття від самої себе. Що вас ще порадує? Так, тут порадує, тут, напевно, як ви отримуєте якесь повідомлення про те, що зцілюєтеся, наприклад, або якась важка ситуація, яка не могла вирішитися аж ніяк, вона вирішується сама собою, вас порадує якесь повідомлення про те, що важка ситуація буде вирішуватися. Так, що вас порадує ще? Ну, тут іде багатий чоловік якийсь, вас це порадує, можливо, у вас буде багатий чоловік. Що вас порадує? Вас порадує, ну, якась фальшива персона, бачите? Саме не що, а хто вас порадує. Ну, можливо, це недруг якийсь, який може щось по-іншому побачити в вас і піти миритися з вами. Що вас ще порадує? Очікування ваші, вони справдяться. Те, що ви очікували, ви отримаєте. Що вас ще порадує? Ситуація, яка виходила з-під контролю, буде взята як під контроль, саме так. Тобто тут або з'являється людина, яка може це контролювати, або ви самі стаєте цією персоною. По суті, тут ще може бути офіційний якийсь контроль. Що вас порадує? Так, ваша мрія вас порадує. Ви про щось мрієте, і вона справдиться. Що вас порадує? Те, що будете на висоті, на першому місці у когось, або на першому місці десь в якійсь компанії людей.